Привіт! В цьому відео поговоримо про тест-кейси. Отже, ми з вами знаємо, що тест-кейс – це документ, який містить опис послідовності кроків для виконання конкретного тесту. Відповідно, тест-кейси допомагають забезпечити повноту тестування та визначити, чи виконуються вимоги до програми. Атрибути тест-кейсів. Відповідно, тест-кейси вони містять певні атрибути. Перший – це, відповідно, ідентифікатор тест-кейсу. Це певний унікальний номер чи ай ді, зазвичай він проставляється автоматично за допомогою того інструменту, який використовується на проєкті чи в компанії для управління тест-кейсами. Назва тест-кейсу вказує на суть тесту, опис, відповідно, короткий опис того, що перевіряється в даному тест-кейсі, вхідні дані, певні вхідні параметри, які потрібно встановити перед запуском тесту, кроки виконання, відповідно, послідовність дій, які тестувальник повинен, відповідно, вибачте за тавтологію, здійснити, виконати для виконання тесту. Кожен крок повинен бути чітко описаний. Очікуваний результат, відповідно, опис того, як повинна змінитися система, або який вихід повинен бути отриманий, тобто результат після виконання тесту. Вихідні дані. Якщо тест вносить зміни в систему, вказується, які саме зміни мають відбутися. В принципі, це може бути виділено окремо, може включатися відповідно в очікуваний результат. Стан системи перед, відповідно, тестом, опис початкового стану системи перед, відповідно, початком тестування, якщо, звісно, це певна така важлива інформація, її теж можуть виділяти окремо для того, щоб зробити на цьому акцент. Попередження, відповідно, якщо є необхідність виконати які-небудь конкретні кроки перед тестом або є певні обмеження, звісно, що це теж потрібно вказувати, і це може вказуватися от в такому окремому, так би мовити, атрибуті тест-кейсу. Звісно, це не повний перелік, їх може бути більше чи менше, в залежності від потреб проєкту, від практик, які застосовуються. Тим не менше, це, от, в принципі, основні атрибути, які часто, в принципі, можна зустріти в тест-кейсах. Отже, сам процес підготовки тест-кейсів складається з кількох етапів. Починаємо, звісно, ми, як завжди, з розуміння вимог. Потрібно ознайомитися з вимогами до програмного продукту, які визначають функціональність, особливості та очікувані результати. Відповідно, за рахунок цього тест-кейси будуть відображати потреби клієнта та бізнес-вимоги. Друге – це визначення обсягу тестування. Потрібно, відповідно, визначити функціональності, які потребують тестування, і аспектів, які можуть бути виключені або включені у тест-кейси. Вибір тестових сценаріїв, вибір конкретних тестових сценаріїв, які будуть включені в тест-кейси. Відповідно, це може включати позитивні та негативні тести, тестування різних вхідних умов, даних і умов, відповідно. Створення тест-кейсів. Тут, відповідно, нам потрібно Створити вже, вибачте за тавтологію, конкретні тест-кейси, включаючи вхідні дані, кроки для виконання, очікувані результати, інші деталі. Кожен тест-кейс повинен бути чітко структурованим і задокументованим. Перевірка та рецензія. Відповідно, потрібно перевірити тест-кейси, вони перевіряються командою тестування або іншими зацікавленими сторонами. Рецензія тест-кейсів допомагає виявити можливі якісь пропуски, неточності або невідповідності вимогам. Наступний етап, відповідно, це схвалення тест-кейсів, затвердження тест-кейсів від зацікавлених сторін, тобто зацікавленими сторонами. Можливо, це буде тест-лідер або бізнес-аналітик, або представники замовника можуть в цьому процесі брати участь. Відповідно, це, по суті, підтвердження, що тест-кейси відповідають вимогам та очікуванням. Модифікація тест-кейсів. Кожен раз, коли відбуваються зміни у програмі, нам потрібно адаптувати, модифікувати наші тест-кейси. Або у програмі, або у вимогах відбуваються якісь зміни. Відповідно, ми повинні на ці зміни реагувати, звісно, що і в відповідних тест-кейсах теж повинні актуалізувати цю інформацію для того, щоб відображався поточний стан програмного продукту. Також останній етап, який тут наводиться, це збереження та організація. От, відповідно, нам потрібно зберігати тест-кейси, управляти ними у зручному для використання репозиторії. Це може включати каталогізацію за функціональністю, модулями або якимись іншими критеріями. Цей цикл, звісно, що він може повторюватися під час розробки нових функцій або при внесенні змін у програмний продукт, тому дуже важливо цей момент – це регулярне оновлення тест-кейсів, яке допоможе забезпечити актуальність тест-кейсів і ефективність у процесі тестування. Звісно, що це, в принципі, такий перелік узагальнений. В літературі ви можете знайти більшу кількість етапів, якісь етапи можуть розбиватися на більш детально, так би мовити, на окремі етапи. Можете знайти варіанти, де буде трохи менше етапів, якісь будуть навпаки опускатися. Відповідно, це буде залежати, те, що буде на практиці, буде залежати відповідно від політик компанії, від проєкту, на якому ви будете працювати, від інформаційних потреб, практик, які застосовуються на цьому проєкті тощо. Тобто це не слід сприймати як догму, це, в принципі, перелік, приклад, як цей процес може виглядати. Далі, ну і рекомендації. Відповідно, кілька кроків і рекомендацій для створення ефективного тест-кейсу. Потрібно, звісно, що чітко визначити мету тесту. Що саме ми хочемо перевірити. Коротко і зрозуміло описати це кількома реченнями, або одним або двома реченнями.
Структурованість. Потрібно розділити тест-кейс на логічні розділи, такі як введення, вхідні дані, кроки виконання, очікуваний результат, створити чітку послідовність кроків для тестування. Простота і ясність. Потрібно використовувати просту мову, уникати термінів чи скорочень, які можуть бути незрозумілими для, відповідно, майбутніх читачів цього тест-кейсу. Уникати використання складних фраз і надлишкових технічних деталей. Специфікація вхідних даних. Потрібно чітко визначити вхідні дані, які необхідні для виконання тесту, вказати конкретні значення і параметри. Опис кроків, відповідно, виконання. Кожен крок повинен бути чітко описаний і нумерований. Відповідно, слід уникати зайвих деталей, надлишкової інформації. Очікуваний результат. Потрібно чітко також визначити очікуваний результат, що зміниться або який результат повинен бути отриманий після виконання кроків тестування. Відповідно, якщо тест вносить зміни в систему, потрібно чітко вказати, які саме зміни мають відбутися. Стан системи перед тестуванням. Потрібно також визначити початковий стан системи перед початком тесту. Можливо, це релевантна важлива інформація, яка може вплинути на результат виконання тест-кейсу, і, відповідно, це слід врахувати, щоб, відповідно, був саме той стан та низка параметрів стану системи, яка, відповідно, унеможливить, відповідно, false positive для тест-кейсу, тобто результат хибне спрацювання, що ви будете вважати щось дефектом, коли воно насправді не буде дефектом, відповідно. Попередження. Це, звісно, що будь-які необхідні попередження чи інструкції перед виконанням тесту. Легкість супроводу. Потрібно зробити тест-кейс таким чином, щоб іншим членам команди, відповідно, було легко його зрозуміти і виконати. Актуалізація. Регулярно слід переглядати, оновлювати тест-кейси у випадку змін у вимогах або у програмі. Написання якісних тест-кейсів допомагає забезпечити ефективне тестування і виявлення дефектів у програмному продукті. Тобто це загальні такі рекомендації, відповідно, стосовно написання тест-кейсів, підготовки тест-кейсів. Поширені помилки. Отже, підготовка якісних тест-кейсів вимагає уваги до деталей та систематичного підходу. Існує кілька речей, яких слід уникати при створенні тест-кейсів, щоб забезпечити їхню ефективність і корисність. Надмірна складність. Уникайте зайвої технічної деталізації. Тест-кейс повинен бути зрозумілим для широкого кола людей, а не лише для фахівців.
Недостатній опис. Уникайте неповного або невірного опису кроків. Кожен крок має бути чітко описаний і має бути зрозумілим і легким для виконання. Неконкретні очікувані результати. Уникайте формулювань на, на кшталт перевірити, чи все працює. Очікувані результати повинні бути конкретними і вимірюваними. Неконкретні вхідні дані. Уникайте вказівки на кшталт ввести дані без конкретизації. Які саме дані слід вводити, потрібно вказувати, потрібно вказувати в конкретні значення та параметри. Далі, нестабільні тест-кейси. Уникайте тест-кейсів, які можуть бути нестабільними або залежати від зовнішніх умов. Такі тест-кейси можуть призвести до непередбачуваних результатів. Надмірна кількість кроків. Слід уникати надмірної деталізації, яка може призвести до великої кількості кроків. Тест-кейси повинні бути компактними, легкими для розуміння. Невідповідність вимогам. Уникайте створення тест-кейсів, які не відображають вимоги до програмного забезпечення. Кожен тест-кейс повинен бути зорієнтованим саме на вимоги. Відсутність актуалізації. Уникайте неоновлених тест-кейсів. Тобто кожен раз, коли у нас відбуваються зміни, знову ж таки повторимося у програмному продукті і, відповідно, чи у вимогах ми повинні реагувати на ці зміни і оновлювати відповідні тест-кейси, актуалізувати їх. Отже, загальний принцип: тест-кейси повинні бути чіткими, легкими для розуміння та реалістичними в умовах використання програмного продукту. Що ж, приклади, кілька прикладів, ілюстрацій. Отже, зазначення конкретних прикладів тест-кейсів залежить від характеристик конкретного програмного продукту, його функціональності та вимог. Тобто тут ми наведемо кілька таких загальних прикладів тест-кейсів просто для ілюстрації, так би мовити, а конкретизація вона буде залежати вже від конкретного програмного продукту, тому все ж таки ті приклади, які ми тут будемо наводити, вони, в принципі, будуть ближче до high-level тест-кейсів, більш узагальнених таких тест-кейсів. Отже, перший приклад – це у нас перевірка авторизації користувача. Опис, спроба авторизації з правильним логіном і паролем, вхідні дані логін, пароль, ну тут повинні бути, бути вказані відповідно конкретні значення, наприклад, щось на кшталт логін, адмін, там пароль A B C один два три чотири п'ять, щось таке. Кроки виконання. Відповідно, відкрити сторінку авторизації, ввести правильний логін, ввести правильний пароль, натиснути на кнопку «Увійти». Очікуваний результат – користувач повинен бути успішно авторизований та перенаправлений на головну сторінку. Наступний приклад – це, відповідно, пошук за ключовим словом. Пошук елементів за певним ключовим словом. Тут потрібно чітко вказати, наприклад, ключове слово, за яким ми будемо шукати. Відповідно, кроки виконання: відкрити сторінку пошуку, ввести ключове слово у поле пошуку, натиснути на кнопку пошуку. Очікуваний результат: відображається список елементів, які відповідають ключовому слову. Наприклад, ми тестуємо, наприклад, функцію пошуку на якомусь сайті, де знаходяться певні зображення, так, де можна придбати певні ліцензовані зображення, наприклад, щось на кшталт Shutterstock. Так? І ми, наприклад, хочемо подивитися, як буде реагувати функція на ключове слово пошуку. Наприклад, ми хочемо подивитися зображення кицьок. Так? Ну і пишемо в пошуку кицька, повинні вказати у вхідних даних, що ключове слово, за яким будемо здійснювати пошук, кицька, і в результатах пошуку, звісно, що в видачі пошуковій ми повинні отримати відповідно перелік таких зображень з саме кицьками. От таким чином. Трохи спрощено, узагальнено для ілюстрації, в принципі, для загального розуміння, хоча б, щоб так розуміти. Звісно, конкретика вона буде залежати вже від того програмного додатку, де таке тестування буде здійснюватися. Отже, ну ще один приклад, це, наприклад, експорт даних у форматі C S V. Завантаження даних у файл C S V через функцію експорту. Відповідно, обрані дані для експорту, тобто ну, тут потрібно чітко вказати, що ми саме будемо експортувати, кроки виконання, перейти до розділу, де є можливість експорту даних, вибрати параметри експорту, натиснути на кнопку «Експорт». В результаті повинні отримати, відповідно, згенерований C S V файл, який має містити правильні дані. От таким чином. Ну, тобто, наприклад, це у нас якийсь, о, якась програма для ведення фінансового обліку, і ми хочемо, наприклад, перевірити експорт у форматі C S V і, наприклад, вивантажити якісь тестові дані, наприклад, тестові транзакції за лютий місяць, і подивитися, чи правильно у нас згенерується тестовий наш файл експортний в C S V, чи будуть там всі транзакції, чи вони будуть правильно вказані там тощо, відповідно, для того, щоб перевірити, що у нас експорт в формат C S V працює правильно. Отже, знову таки, це загальні характеристики, і тест-кейси повинні адаптуватися під конкретний програмний продукт та функціональність. Це більше для ілюстрації, для того, щоб, в принципі, у вас був певний такий шаблон, який можна в подальшому використовувати. От таким чином. Що ж, інструменти. Інструментів дуже багато для управління тестовими кейсами. Відповідно, ці інструменти вони допомагають, сприяють ефективному створенню, виконанню, аналізу тест-кейсів і процесу, відповідно, тестування програмного забезпечення. Таких інструментів дуже багато, ви можете нагуглити легко кілька десятків таких інструментів. Ми перелічимо декілька. Отже, TestRail – відомий інструмент, дозволяє створювати, організовувати та виконувати тест-кейси. Також він надає можливість генерувати звіти, відстежувати прогрес тестування. Він має free trial period на чотирнадцять діб, тобто два тижні, можливість, так би мовити, пробного безкоштовного використання. Jira. Jira використовується для керування проектами, але також має модуль для управління тест-кейсами.
Jira, <clears throat> вибачте, дозволяє створювати та виконувати тест-кейси, а також дозволяє, можливість надає ведення журналу багів. Наразі, якщо не помиляюсь, Jira є безкоштовною для маленьких команд до десяти користувачів. TestLink – це відкрите програмне забезпечення для управління тест-кейсами та тест-сценаріями. Воно дозволяє вам організовувати тести, відстежувати їх виконання. Відповідно, тобто TestLink, він абсолютно безкоштовний і за нього платити не треба. QMetry, відповідно, це платформа для управління тестовими процесами, яка дозволяє створювати, виконувати та відстежувати тест-кейси. Має п'ятнадцять, free trial period п'ятнадцять діб, тобто теж, ну, трохи більше двох тижнів, майже, ну, теж можна сказати, умовно кажучи, два тижні безкоштовного пробного використання надається. Ну, на одну добу більше, ніж в TestRail. От таким чином. Ну і ще кілька прикладів. Отже, TestCollab дозволяє організовувати тест-кейси, вести журнал багів, створювати звіти. Він є безкоштовним для маленьких команд, там не вказуються чітко розміри цих команд, десь п'ять-десять людей. Ну, для індивідуальних користувачів безкоштовно, можна так сказати. Ну і для маленьких команд, в принципі, але там чітка цифра, якщо не помиляюсь, не наводиться. Отже, ну і PractiTest. Відповідно, це хмарна платформа для управління тестовими кейсами, яка надає розширені засоби відстеження і аналізу тестування. Теж має два тижні безкоштовного free trial period. X-Ray – це розширення для Jira, призначене для управління тест-кейсами і тест-сценаріями. Воно також надає можливість автоматизації тестування. Zephyr також розширення для, для Jira, дозволяє створювати, виконувати, відстежувати тест-кейси безпосередньо в середовищі Jira. Відповідно, ці інструменти вони допомагають командам зберігати, організовувати, виконувати і аналізувати тест-кейси, кейси, полегшуючи процес тестування і підвищуючи його ефективність. Вибір конкретного інструменту може залежати від потреб команди, звісно, що специфіки проєкту і, звісно, що бюджету, бюджетних обмежень. От, звісно, що це далеко не повний перелік інструментів, відповідно, їх значно цих більше. І, відповідно, ви можете цей перелік, звісно, що доповнювати. Вивчати абсолютно всі варіанти, звісно, що непрактично, неможливо, і підлаштовуватися треба під проєкт, під компанію, де ви будете працювати. Відповідно, ну, можна ознайомитися, принаймні подивитися візуально, ознайомитися з інтерфейсом кількох таких інструментів. От, як варіант, наприклад, TestRail, Jira, TestLink. Непогана така трійка, на мою думку, яка, в принципі, відповідно, буде таким якісним для вас варіантом.
Просто подивитись хоча б, як воно виглядає, подивитись на інтерфейс, зрозуміти певним чином логіку, можливо, додати один-два тест-кейси, там подивитися, як це виглядає, просто щоб для ознайомлення, так би мовити, розвиватися і рухатися в цьому напрямку. От таким чином ми з вами поговорили про тест-кейси. Сподіваюсь, не надто сильно вас заплутав. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.